Друзі, усім привіт! Хочу показати замовлення, яке спакувала. Тут а, пастила асорті і фруктові е, фріпси. Дивіться, зараз така а, осіння пора. І е, щоб запасатися вітамінами, потрібно е, правильно харчуватися, набиратися вітамін. Тут є більше двадцяти різних смаків пастили. Це і е, більш кисліші, і солодші смаки, наприклад, такі, а, як чорна смородина, червона смородина, дуже-дуже багато вітамінів. Якщо дітки просто так, наприклад, не люблять, то в пастилі впевнена, що е, зайде вишенька. Ну, дуже-дуже багато е, різних е, смаків. Це все без цукру, натурально. І завдяки е, цієї концентрації е, того, що вся водичка, все випаровується, залишається лише все корисне, е, тому що сушиться за низьких температур і вітаміни усі зберігаються. То ви можете е, бути впевнені, впевненими, що там є уся е, користь. І в таку холодну пору до чаю такі натуральні смаколики. І фріпси, мікс фріпсів чотирнадцять смаків, чотирнадцять різних е, смаків фріпсів. Літо у одній тарілочці. Висипете собі і будете насолоджуватися. Смак літа на всі сто, без цукру і смачно. Звертайтеся, є ще яблучне печиво. Спакую усе за вашим бажанням. Звертайтеся.